І людина приходить і каже, та ну що ж, воно ж, а я та завтра спрацюю. А коли мені стане краще? Я та ну післязавтра. А коли? Я завжди приклад привожу з Єралаша, Маша і за автобус. <laughs> Да, знаєте ж, <laughs> чули. Маша дивиться в вікно і каже старшій, там, намалюй мені, будь ласка, той автобус, що їде. Вона ж бере, старша, і малює. Маші 4 роки. Каже, а чого він не їде? Вона каже, та ми колеса забули домалювати. Малює колеса. Чого він не їде? Ми дорогу забули домалювати. Чого він не їде? Ми кермо забули домалювати. Чого зараз не їде? Ми водія забули. Чого не їде? Чого не їде? Чого не їде? Та каже, я не знаю, чого він не їде. Каже, я знаю, то, що він намальований. І от я не хочу, щоб у вас отак люди кожного разу, чого, чого, коли, коли, коли. Ви перед тим, як будете працювати, відразу обсудіть і розберіться, які у людини будуть очікування від того, за чим вона до вас прийшла. Це основа основ. Збір анамнезу, мануальна діагностика. Вона потрібна для того, щоб чітко і впевнено розуміти, що робити далі з людиною. Болить коліно, з якими м'язами працюємо? Передня поверхня стегна. Болить поперековий відділ. Ми маємо визначити спочатку, чого він болить. Чи це наслідок проблем з ногами, чи це самостійна біль в спині. Якщо це наслідок проблем з ногами, це можуть бути проблеми з кульшовими суглобами. Як лікувати кульшові суглоби? Які м'язові групи пропрацьовуємо? Сідницю. Да, в першу чергу сідницю. І напружувач. Далі передня поверхня стегна. Є. Якщо болить поперековий відділ, і ми визначили, що це самостійна біль в спині. Що значить самостійна?
Тільки ту ділянку, яку
Тільки самої спини, да? Стосується не проблем з суглобами, а безпосередньо, да, що з тими м'язами відбувається? Слабкість, частіше вони слабкі у нас. Якщо у нас є животик, то у нас і слабкі м'язи спини. Якщо ви бачите людину з підтягнутим животом, в принципі, то м'язи спини, скоріш за все, можуть навпаки знаходитися в тонічному синдромі. Да. Що те, що те, в принципі, лікується. Але перший випадок, коли ми говоримо за слабку людину, коли є живіт і спина болить, але нормальні суглоби, вони рухаються. Що ми будемо лікувати і як ми будемо лікувати? Ми можемо пропрацювати сідниці, але спину тільки з одного боку. Чого з одного? То, що якщо з двох сторон пропрацювати спину, вона не встане.
Розслабиться.
Розслабиться дуже. Вона і так розслаблена. Людина розслаблена, значить, яка? Хвора. Да. Що треба людині тоді зробити?
В тонус це діло привести. Да. А в тонус як привести? Ти кажеш, давай тренувати тебе. Та хоча б не тренувати, хоча б людина, щоб скинула 5 кілограмів спереді, щоб якийсь тонус з'явився ззаді. Тому що якщо піти людину з зайвою вагою в спортзал завести і заставити її тренуватися, якусь силову дати тяжку тренування, вона не схоче. Вона не схоче, вона ледача, вона не хоче. Вона хоче, щоб їй було весело. І з такими людьми, як з дітьми, треба. Поступово, через якусь ігровій формі навіть, розказувати <clears throat> і склоняти до силових навантажень. Якщо проблеми з плечовим поясом, не піднімається рука, з чим ми працюємо з вами?
Від кута лопатки.
З нижнього кута лопатки, навколо лопатки, да?
Дельти.
В першу чергу. Тоді кладемо на спину і пропрацьовуємо безпосередньо, розтягуємо по діагоналі по столу. Да. Якщо у людини болить голова, лоб болить, в око коле, в ухо може закладувати. Що це?
Спазмовані.
Спазмовані трапеції, звісно. Все має між собою зв'язок. Звісно, має. Якщо я буду, звичайна проблема, там, ну, підвернув ногу, поламав ногу, мені наклали гіпс, і я там хромий на одну ногу, <laughs> на одне око, да.
Навантаження буде менше.
Взяв милиці в руки і якось хожу, перевалюю. За місяць отакої нестабільної ходьби буде роздовбуватися все. Це місяць тільки. З людиною щось трапляється, да? А якщо людина далі, ну, так сталося, що там військовий, да, отримав поранення, немає кінцівки або ще щось, ну, реабілітація тяжка. А як можна спрогнозувати там, результат відновлення людини? От приклад вам простий. Виб'ю відразу з вас з тапочок. Приходить людина і каже, я прооперував спину, 45 років мені, лікували мені грижу L5S1, нічого не допомагало, робив оту вашу міопресуру, нічого, пішов, зробив операцію, все, відпустило. Отпустило, нормально. Хожу, тренуюсь, прийшов до вас на масаж. <laughs> І ви відразу. Що не так? Чи що так з людиною? Давайте от порозмірковуємо.
Психосоматика.
Так, звісно. Ладно, не буду вас заводити в дебрі.
У нього там зажав.
Ні, давайте так,
Ні, розкажи.
Ні-ні-ні, розкажи, давайте ми.
расскажите.
Я ж кажу, не буду вас заводити в дебрі і розказую, да, щоб же ж ви почули, що ж з такими історіями робити. Загальний стан людини буде грати ключову роль. Чого одні люди швидко відновлюються, інші повільно. Що після оперативних втручань там на колінному суглобі в 60 років, коли це підтягнута людина, фізично активна, відновлення проходить швидко і дійсно, ну, живе і не відчуває, що там є якийсь протез. І зовсім інший випадок беремо, там 50 років, людина з зайвою вагою, чи 35 навіть, зайвою вагою ставлять на протез і не може відновитися повноцінно. Ну, за рахунок віку, вік і стан людини – це ключ. Це ключ.
Вік і стан людини. Це ключ і основа основ. Відповідь на питання, чого мене прооперували і мені стало краще. Вік. Все. І загальний стан людини.